Ну, я так думаю, що він навряд ли вже прийде.
День якийсь,
Вони всі тікають зараз, як ті миші по щелях.
Активні такі події, щоб
Так, як, як у нас, то не швидко фабрикували, там хватало і двох, і трьох суток.
Та якби тут за три дні довго не зробили, за три дні вони тут самозахист. Ну, але вони ж йдуть по закону. Який це закон? Як їхати, гроші виділяти, собирати, гроші,
Закон, який України, чи закон Пшонки. Коли його заступник казав, що закон не важливий, я не важливий.
Я думаю, що він набрався, побув тут скільки? Місяць чи два, чи три, він теж.
Їхнє все, ваше право, можете звертатися куди хочете. Ну, то є затягування цього процесу.
Хоче зареєструвати, так?
То я завтра знайду цю, ту людину, яка казала, що вона платить тисячу гривень
Національну гвардію треба їхати в Київ.
Не, не хочу я в ту національну гвардію.
Я розумію, до Скиби, хто молодий.
Вже, ні, вже вони показали, що це за національна гвардія.
Через неділю- Через неділю, через неділю на полігон.
Все понятно. Здати зброю всім.
Через неділю на полігон. Здати зброю, то нема зброї.
Ну і що?
Нема чим.
І що ти хочеш?
Каже, піде воювати, тільки нема чим.
сто гривень він, він відкажеться, скаже, не треба мене.
Це достатня зарплата, щоб не брати хабарі. Не подобається, відправ на маслозавод, де зарплата півтори тисячі, тисячі сімсот.
Ну, скажімо так, достатньо для того, щоб працювати і виконувати свої обов'язки.
Пожалуйста, Марачівка, Бачмановка, туди, в ті села, хай займаються фермерським господарством.
Воно- Воно є об'ява міської ради, де требуються працівники по догляду за, за пам'ятниками афганцям, там, чорнобильцям, всім, всім, всім. Так що, якщо хтось не може робити в прокуратурі без взяток, то будь ласка. Знайдемо їм роботу, щоб з куском хліба було.
Олег, то не їхній профіль.
Ну.
Це дуже тяжко поміняти, як воно вже з годами набирало оберти, як його поміняти?
Україна здорова, знайдуться ті, які будуть
Ні, процес поміняти він пішов.
Ну так швидко не поміняється.
Не поміняється.
Треба по чуть-чуть брати, гнати, гнати, гнати.
Да, це роки, роки роботи, але саме основне не зупинятися.
Один лом туди, другого туди, і все. Люди ж є, молоді кінчають, все, що не можуть. Киш. Я так думаю.
Не справляєшся?
Так.
Звільни місце друге.
Зловили, рубль взяв в лоб і туди. В каталажку. Вони вже обнагліли, вони королі.
Працюють, працюють навчальні заклади, які готові, хай да, він не спеціаліст, але обкатається трохи, буде спеціаліст.
Ну, подивитися по нашій Ровенській області, по сусідах, що там Сашка Білий, да, ми його осуждаємо. А іначе з ними я не бачу виходу, як боротися.
А за що осуждати? За те, що вирізали і показали тільки ту, те, то...
Ні, ну що він ходить з зброєю і це, розумієш, теж на всіх людей.
Ні, тут, тут показали тільки цей негатив, а там ще було
Да.
Це поки. Да.
дуже багато чого, що він сказав позитивного.
Так він не за своє. Він не за своє. Він же за людей.
Ну він, щоб, він же, щоб люди не розірвали його там, то він пішов вмісто людей. Він йому дав поняти.
Ну скільки ж можна терпіти цю?
Це у нас класика, є- злочин відбувся, є пострадалий, який пострадав. Є людина, яка призначила, ну, в принципі, е, докази того, що вона злочинець і здійснила той злочин. Але прокуратура, е, коли особ- особливо дві людини вчиняли злочин, не може притягнути ні одного, ні другого до відповідальності, бо не знають, хто саме з них вчиняв злочин. Бо тільки один, виходить, там на- міг вдарити в голову чи ще щось. І виходить, в них справа зависає. Так само і це, що в Ровно відбулося. Е, Там було вбивство, е, є людина, яка е, ну, в принципі зізналася в вбивстві, але його не притягли до відповідальності.
Це ми в стрімі, так?
Ну да, добре гроші, вони сидять, жирують на
Буде сьогодні.
ще на якусь.
Володя, зареєстрували?
Через півгодини вивішу.
Прийшла тільки ця, що реєструє, і занесли туди.
Хорошо.
Ну а чого чекати? дев'ять один вони вже повинні працювати, дев'ять нуль два.
Реєструють.
Ще чай поп'ють.
Ну то що, чекати? Бо
Так вони вроді з вісьми мають працювати.
Звезда. Ти заніс?
Ну вона ж на фаянсому, що виженуть.
Її не було, це людина, яка там мало тільки прийшла недавно.
А поясніть, будь ласка, що за лист ви сьогодні віддавали прокуратурі? Що ви маєте реєструвати?
Ну, ми дали папір для того, щоб прокуратура провела розслідування факту грудневого тринадцятого року, коли райдержадміністрація організовувала поїздку людей на антимайдан. Ось сьогодні ми вручили вже уточнені ці, цю звернення з прізвищами тих, тих, хто організовував, і частково ті, хто їздив, для того, щоб прокуратура тепер конкретно по прізвищам произвела це розслідування. Окрім того, ми ще зробимо додатковий список. Виявляється, ще є директори шкіл сіл району, які теж були, які теж чекають, щоб все-таки вони хочуть, щоб так само прокуратура провела це розслідування. Ось цією метою ми сьогодні тут.
Дякую.